Стан равлик – дивовижний проект Оксани Церковної запустили у музеї образотворчих мистецтв імені Білого. Отож разом відправляємося на екскурсію, щоб поринути у світ сюрреалізму та абстракції. Порівняти емоції із станом равлика, проявити творчість та пофантазувати вдалося усім відвідувачам виставки. Містяни отримали безліч задоволення та навіть виграли цікаві подарунки.
Мені дуже сподобалася ця виставка взагалі. В першу чергу тим, що вона несе таку атмосферу позитивну, по-перше. По-друге, дійсно вона дає таку от розраду, заспокоєння і, можливо, сили зібратися і продовжувати далі жити. Попри все, незважаючи ні на що. Всім нам важко зараз, всім складно, але мистецтво дає нам сили, крила, як то кажуть.
А от Олена вже постійна відвідувачка музею. Жінка не пропускає жодної виставки, тому і сьогодні зайшла пошукати натхнення.
І як кожну виставку, кожний концерт, кожний... Во-первых, вже вік такий, що треба вже ходити, такої роботи немає. І я обожаю такі речі. Дивіться, я можу... Ну, у мене своя уява є ще, от, що, що тут, може, там щось друге написано, а я собі представляю зовсім по-другому. І дуже подобається мені. Дякую, що в нашому місті є такі виставки, навіть на те, що йде війна.
Стан равлик можна порівняти із емоціями людей, адже особливо зараз, коли тривалий час відчувається небезпека, всі емоції перетворюються на суцільний страх та бажання сховатись, зазначає авторка проекту Оксана Церковна.
Прийшлось провести велике дослідження, чому стан такий равлик-дівчина. І це є природне. Бо всім відомо, що равлики, вони гермафродити, але жіночий стан для них є природній. Кожна з них, кожна з маленьких равликів має в цій житті стати жіночий досвід. Вона стає мамою. У равликів є стан, коли вони виконують функції чоловіків. Є коли просто нічого, йдуть самотньо. Є коли поєдиняються. Ми дуже на них схожі, а вони на нас.
Виставка «Стан равлик» – це сумісний проект художніх робіт Оксани Церковної та ляльок з колекції Олени та Сергія Філіпових. Митці привезли його до нас із Одеси.
Це не просто якась вистава, якась подія. Це справжній психотерапевтичний проект із а, доволі сильною терапевтичною дією в позитивний бік, тому що ми наразі все ж таки живемо доволі важкі часи.
Але я як лікар можу просто засвідчити те, що нам просто необхідні позитивні емоції або просто справитися із своїм стресом, коли ми намагаємося його зрозуміти. Як тільки ми його зрозуміємо, то ми зможемо з ним боротися і навіть допомагати іншим. Тому цей проєкт і про це також.
Зараз цей проект є вкрай актуальним. На виставці люди можуть не просто помилуватися творчістю, а й відволіктися та порефлексувати, проявивши свої емоції завдяки невеличкому сюрпризу від організаторів.
По-перше, ми доволі давно співпрацюємо з родиною Філіпових, тому коли ми з'ясували, що вони, вони проводять в даний час різні проекти в музеях західного, східного мистецтва, в Бліщунова, в інших установах, ми також з ними зв'язались на предмет спілкування та проведення ось такої виставки. Вона дуже цікава, тому що вона поєднує в собі і елементи прикладного мистецтва, тобто скульптуру, яку ви бачите, равликів і дівчат. І, по-друге, це ось сама концепція равлика.
Культурна подія сьогодні лікує душу, відволікає нас від таких важких часів. І я надихаюсь і хочу висловити величезну подяку нашим авторкам за те, що в такий складний час вони знаходять в собі натхнення, силу внутрішню для того, щоб творити.
А після відвідання виставки кожен бажаючий може розмалювати свого равлика та показати свої творчі здібності. Завітайте до музею образотворчих мистецтв імені Білого та відкрийте для себе дивовижний світ равликів. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.